Біблія – книга, яка розкриває нам знання і розуміння такої теми, як благословіння і прокляття. На попередніх заняттях ми говорили про те, що таке благословіння, що таке прокляття, яку картину створює кожне окреме прокляття. І коли людина вникає в Слово Боже, вона може побачити, що в її житті є певні проблеми, з якими вона не може справитися просто молитвою, просто читанням Біблії чи ходженням в церкву. Можливо, ви побачили, що у вашому житті є присутні ознаки проклять. І ви, звичайно, задаєте собі питання, чи є вихід з цієї темної хмари, що закриває світло Божого благословіння. І вихід є, слава Богу. І він лише один – через жертву Ісуса Христа, що за нас приніс на хрест. Що таке взагалі Євангеліє? Слово «Євангеліє» з грецької означає «добра новина», і вона полягає в одній унікальній історичній події – смерті Ісуса Христа на хресті. В посланні до євреїв 10.14 написано так: «Бо Він, тобто Ісус Христос, одним приношенням, однією жертвою назавжди зробив досконалими тих, хто освячується». Тут є два дуже сильних вирази – досконалими та назавжди. Поєднавши разом цих два слова, ми отримуємо опис жертви, що охоплює всяку потребу всього людства. Більше того, її дія цієї жертви розповсюджується на всі віки і навіть переходить у вічність. В посланні до Филип'ян 4.19 написано: «Мій Бог нехай задовільнить всяку вашу потребу по багатстві своєму у славі Христом Ісусом». Всяку потребу включено і звільнення від всякого прокляття, яке вам може бути потрібне сьогодні, це звільнення. Але спочатку нам важливо побачити, як частину більшого суверенної Божої дії, яка привела всю вину і страждання людства до одної переломної точки, до Голгофи. Особливістю викупної жертви Ісуса Христа є те, що це універсальний засіб для вирішення багатьох проблем людини. Ми можемо мати різне походження, кожен з нас може бути в специфічних потребах, але всі ми маємо прийти до одного і того ж самого засобу, який спасає нас – хрест Ісуса Христа.
За 7 століть до того, як прийшов Ісус на цю землю, пророку Ісаю було дано видіння майбутніх подій. Ісая 53:10 написано, що страждає раб Божий, чия душа була принесена в жертву за гріхи. І Божа ціль, яка була досягнута цією жертвою, описана в Ісая 53:6. Такі слова: «Ми всі блукали, як вівці. Кожен зійшов на свою власну дорогу, а Господь поклав на нього гріхи всіх нас». Ось це і є нашою головною проблемою, як людей. Ми всі зійшли з Божого шляху, з прямого шляху, з шляху благословіння Божого. Кожен зійшов на свою власну дорогу. Кожен набрався своїх власних гріхів, як блох. Кожен попритягував і поприліпляв до себе через ці гріхи різні прокляття. І тому є багато різних гріхів, які багато з нас ніколи не зробили, таких як вбивство, перелюб. Проте ми зробили один спільний гріх. Ми зійшли кожен на свою власну дорогу. І роблячи це, ми повернулися спиною до Бога. І причиною цього є те, що називається в Біблії бунт проти Бога. Тобто позиція життя, що проголошує незалежність від Бога. І саме це і є цією першопричиною, коренем всякого прокляття в житті людей. У 28 розділі книги «Повторення закону» описані перелік благословінь, перелік проклять для тих, хто слухає Бога, і для тих, хто не слухає. Сам Ісус не був винуватий в жодному гріху, бо в 9 вірші 53 розділу Ісаї сказано, що Він не зробив гріха, і в його устах не було обману. І написано, що Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Отже, Ісус не просто взяв на себе всі наші беззаконня, але Він також перетерпів всі злі наслідки цих беззаконь. В Старому Завіті є історія про так званого козла відпущення, що первосвященик клав гріхи народу на цього козла, клали на нього руки і відпускали його. І це було прообразом того, як Ісус забрав від нас наші гріхи туди, звідки вони не можуть до нас повернутися. В цьому є і справжнє значення, і ціль Хреста Христового. На ньому відбувся передбачений Богом свого роду обмін. По-перше, Ісус перетерпів замість нас всі погані наслідки, які згідно Божого правосуддя були призначені нам за наші беззаконня. Але тепер натомість Бог пропонує нам всі благословіння, що належали безгрішному Ісусу Христу. Іншими словами, все те зло, яке по справедливості мало бути на нас за наші гріхи, лягло на Ісуса, щоб ті благословіння, що належали Йому як праведнику, могли бути запропоновані нам. Таким чином, люблячий, але справедливий Бог може нам це запропонувати, не йдучи на компроміс із своїм правосуддям. Тому що Ісус вже поніс покарання за наші гріхи, а ні за який злочин не може бути покарання двічі. Усе це приходить лише по причині безмірної Божої благодаті і приймається лише вірою. Ніхто з нас не зробив нічого, щоб заслужити таку жертву, і не зможе зробити нічого, щоб її заслужити. Біблія розкриває нам багато різних аспектів цього обміну з різних сторін життя, до яких ми можемо його застосувати. Проте в кожному прикладі зберігається той же самий принцип. Зло впало на Ісуса, щоб відповідне благо могло бути дане нам. Ось суть цього обміну, який відбувся на Голгофському хресті. Так, у 53 розділі пророка Ісаї нам показано два важливих аспекти цього обміну, і ми читаємо з 4 вірша. Він взяв на себе наші немочі і поніс наші хвороби. А ми думали, що він був поражений та наказаний, принижений Богом. Але він був битий за гріхи наші і мучений за беззаконня наші. Покарання нашого миру було на ньому, і його ранами ми уздоровились. Ось перших дві істини, які йдуть одна поруч з іншою. Перша духовна, друга фізична. Духовна істина. Ісус прийняв покарання за наші беззаконня. Чому? Щоб ми, в свою чергу, могли бути прощені і мати мир з Богом. В Римлян 5.1 написано, так і сказано, що тепер ми можемо примиритися з Богом. У фізичному плані Ісус поніс наші немочі і хвороби, щоб Його ранами ми могли оздоровитись. Отже, перший факт обміну на хресті. Ісус був наказаний, щоб ми були прощені. І другий, Ісус був ранений і поніс рани на своєму тілі, щоб цими ранами ми були уздоровлені. Хтось сказав з великих людей віри, що Ісус на Голгофському хресті був хворий всіма хворобами людства, для того, щоб ми мали за рахунок цього відкуплення право на Боже зцілення. Є ще третій аспект обміну, описаний в Ісаї 53:10, де говориться, що Господь зробив душу Ісуса жертвою умилостивлення за гріхи. Це треба розуміти в розрізі Мойсеєвих постанов про різні форми жертвоприношень за гріхи. Від того, хто згрішив, потрібно було привести до священника жертву – козла, бика або іншу тварину. Людина повинна була сповідати свій гріх над жертвою, і священник символічно переносив цей гріх з людини на тварину. Тоді тварина повинна була померти, щоб, понісши покарання за гріх, який був перенесений на неї. За божественним передбаченням, все це було прообразом того, що мало відбутись у майбутньому. Прообразом єдиної всеоб'ємної жертви Ісуса. На хресті гріх всього світу був перенесений на душу Ісуса, як написано в Ісаї 53:12. Він віддав душу свою на смерть. Таким чином, своєю жертовною смертю Ісус звершив відкуплення гріха всього людства. Апостол Павло в другому до Коринтян 5:21 на підставі цього ж розділу Ісаї пояснює, що того, тобто Ісуса, хто не знав гріха, Він, тобто Бог, зробив за нас жертвою за гріх, щоб ми в ньому зробились праведними перед Богом. Тому, як бачимо, Павло не говорить тут про праведність, яку ми можемо досягнути своїми власними зусиллями, але про праведність самого Бога. Праведність так, ніби ви і ніколи не грішили. Це праведність від Христа, яку ми приймаємо по вірі. Сам по собі ніхто з нас ніколи цього не зможе досягнути своєю силою. Це настільки вище нашої власної праведності, як небо вище землі. І ми можемо це просто прийняти як дар по вірі. Отже, третій аспект обміну, можна сказати так: Ісус прийняв на себе нашу гріховність, щоб ми стали оправдані Його праведністю. Вся Біблія, як Старий, так і Новий Завіт, підкреслює, що кінцевий наслідок гріха – це є смерть. І в книзі Езекіїля 18:4 написано, що душа, що грішить, вона помре. Апостол Яків в своєму посланні 1:15 каже, що зроблений гріх народжує смерть. Ось чому, коли Ісус ототожнився з нашим гріхом, Він повинен був пережити смерть як наслідок гріха.
В Євреїв 2:9 читаємо: «Але бачимо Ісуса, мало чим применшеним від ангелів, що за перетерплення смерті Він увінчаний честю і величчю, щоб за благодаттю Божою смерть скуштувати за всіх». Смерть, якою Він помер, була наслідком гріха людства, який Він взяв на себе. Він поніс гріхи всіх людей і тому помер смертю, якою повинна була померти кожна людина, що згрішила. В свою чергу, всім людям, що прийняли його відкупну жертву, Ісус пропонує дар вічного життя. Як написано, заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Ісусі Христі. Отже, четвертий аспект цього обміну, можна сказати, виразити таким чином. Ісус помер нашою смертю, щоб ми могли розділити Його життя. Хтось може скаже, але ж ми все рівно всі вмираємо і так далі. Послухайте, смерть грішника і смерть праведника – це дві великих речі. Апостол Павло каже, для мене смерть – це надбання. Він каже, я вже з нетерпінням чекаю, щоб залишити це земне життя і бути з Богом. Тому що смерть праведника – це не смерть в муках, в страхах, в безнадії. Це смерть, <laughs> це перехід до небесного житла і до свого батька, довгоочікувана зустріч на небесах. Апостол Павло в 2 Коринтян 8 каже, що ви знаєте благодать, ми переходимо до наступного етапу, каже, ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, що Він, будучи багатий, збіднів ради нас, щоб ми збагатились Його убогістю. Значить, обмін тут очевидний від вбогості до забезпечення. В біблійному значенні цього слова Ісус став бідним, щоб ми в ньому стали багатими. Тут треба дати деякі роз'яснення. Коли Ісус став бідним? Деякі люди малюють Ісуса бідним, що Він був все життя бідний, але насправді це не так. Він був забезпечений, його служіння мало завжди фінанси для розвитку, для того, щоб допомагати людям. Ви знаєте, що його одяг, він не був дешевим одягом, про нього кидали жереб римські воїни. І він годував тисячі людей і так далі. Тобто він, можливо, він не мав власної нерухомості і так далі, але Ісус ніколи не був бідним в розумінні того, як говорить Біблія. Тому що бідність – це є прокляття. Бідність, нагота, голод, спрага – це не благословіння. І Ісус, Він роздавав багато грошей, тому що в нього вони були. Отже, насправді Він з собою явив взірець достатності або достатку. Він завжди мав все необхідне для здійснення Божої волі в своєму житті. Отже, коли Ісус став Богом ради нас? Відповідь – на хресті.
Ісус, коли був розіп'ятий, Він був обнажений, він був голодний, як мінімум цілу добу він не їв, він був спрагнений, він був роздітий, і його останні слова були «Я прагну». Тобто з нього забрали весь його одяг, і Ісус більше нічим не володів після своєї смерті. Навіть він був похоронений в чужому одязі і в чужому гробі. Отже, він перетерпів абсолютну бідність ради нас. Отже, п'ятий аспект обміну можна виразити так. Ісус збіднів нашою бідністю, щоб ми могли збагатитись Його багатством. Обмін, що відбувся на хресті, включає в себе також емоційну форму страждання, які слідують за беззаконням людини. Знаєте, гріх приносить страждання. І знов Ісус перетерпів зло, щоб ми, в свою чергу, могли насолодитися добром. Дві найжорстокіші рани, що наносить нам беззаконня нашій душі, це сором та відкинутість. І те, і інше Ісус прийняв на себе на Голгофському хресті. В посланні Євреїв 12.2 говориться, що Ісус перетерпів хрест, переживши посоромлення. Тобто мученицька смерть на хресті була самою постидною зі всіх форм смерті, що призначена для злочинців самого низького рівня. Перед розп'яттям з людини знімали весь його одяг, виставляли її голою перед очима всіх зівак, які насміхалися і глузували з них. Саме такої глибини приниження і позор перетерпів Ісус, коли Він висів на хресті. Божа ціль в тому, щоб розділити з тими, хто кладе надію на нього, його вічну славу, замість сорому, який забрав на себе Ісус і поніс його на хрест. У Євреїв 2.9, 2.10 говориться: «Бо потрібно було, щоб той, хто привів багатьох синів у славу, провідника їхнього спасіння, вчинити досконалим через страждання». Отже, позор і сором, який Ісус перетерпів на хресті, відкрив усім віруючим в Нього шлях звільнення від власного сорому і позору. Але не лише це, але й потім Ісус розділяє з нами славу, що належить Йому по праву.
Ще одна рана, яка спричиняє часто більшу, ніж сором, це відкинутість. Як правило, її приносять зруйновані стосунки різного роду. Причиною можуть бути батьки, які відкидають своїх власних дітей. Внутрішня відкинутість може проявляти себе активним якимось грубим чином. Людина може ображатися просто в нездатності проявити любов і привітність. Ось тепер ми можемо і повинні застосовувати цей принцип обміну для вирішення цієї особливої потреби в нашому житті. Звільнення від прокляття. Павло так описує цей аспект обміну на хресті. Наше відоме місце Галатів 3:13. Христос відкупив нас від клятви закону, зробившись за нас клятвою або прокляттям, бо написано: проклятий всякий, хто висить на дереві, щоб благословіння Авраама через Ісуса Христа розповсюдились на язичників, щоб нам отримати обіцяного Духа вірою. Тут Павло застосовує до розп'яття Ісуса на хресті особливе положення закону Мойсея, що зазначено в повторенні закону 21:23, згідно якого всяка людина, яку наказали, повісивши на дереві, тим самим попадає під прокляття Боже. І Павло нам показує на те, що з іншого боку це дає нам право на благословіння. Ісус став прокляттям, щоб ми могли вийти з-під дії прокляття, віруючи в Сина Божого, і отримати благословіння. Прокляття, які прийшли на Ісуса, визначено як клятва закону або прокляття закону. Воно включає в себе кожну перераховану в 28 главі повторення закону прокляття. Всі ці прокляття, вони впали на Ісуса у всій повноті. Таким чином, Бог відкрив нам новий шлях, щоб ми могли отримати настільки ж повну свободу вийти, відповідно, війти в благословіння. Ісус взяв на себе абсолютно кожне зло та кожний наслідок, що прийшли на людство в результаті гріхопадіння. Він перетерпів на собі кожне прокляття за порушення Божого закону. І все це для того, щоб ти і я могли отримати Божі благословіння, заслужені Його Сином. Така жертва унікальна по своєму об'єму, але чудесна по своїй простоті. Саме завдяки вірі ми приймаємо таку оцінку жертви Ісуса і все, що з ним придбано для нас.
Всі ці благословіння були практично куплені викупною жертвою Ісуса Христа і продукує в нас велику вдячність. І прямо зараз ти можеш сказати: Господи, дякую Тобі за те, що Ти зробив для мене. Господи, дякую Тобі за цих 8 аспектів викупної роботи на хресті. Давайте ще раз їх перерахуємо. Перше. Ісус Христос був наказаний, щоб ми могли бути прощені. Другий. Ісус був ранений і побитий фізично, щоб ми могли бути зцілені сьогодні фізично. Третє. Ісус прийняв на себе гріх нашої гріховності, щоб ми могли стати праведними Його праведністю. Наступне. Ісус помер нашою смертю, щоб ми могли розділити Його життя. Наступне. Ісус став бідним нашою бідністю, щоб ми могли стати багатими Його достатком. Сьоме. Ісус поніс наш сором, щоб ми могли розділити Його славу. Також Ісус перетерпів нашу відкинутість, щоб ми могли прийняти Його прийняття як Божі діти. І останнє, Ісус поніс наші прокляття, щоб ми могли прийняти тепер благословіння. Напишіть, який з цих пунктів особливо цінний для вас сьогодні в коментарях. І до наступної зустрічі.